Вітаю на уроці математики. Тема уроку – порядкова лічба, перший, другий, третій. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаймо. Порахуємо усно. До нас поспішають жабенята. Давай їх разом порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Скільки жабенят до нас завітало на урок? Десять жабенят. А тепер давай з тобою полічимо. Один, два, три. А тепер полічимо у зворотному порядку. Три, два, один. Роздивись уважно. На екрані ти бачиш м'яч та кавун. Поясни, що спільного у предметів на малюнку. Ці предмети круглої форми. На екрані ти бачиш диню та листочок. Що спільного між цими предметами? Колір. Вони жовтого кольору. На екрані ти бачиш цукор та торт. А що спільного між цими предметами? Спільний смак. Вони солодкі на смак. Скільки мишок? Три. Позначимо цифрою три. Скільки шишок? Одна. Позначимо цифрою один.
Скільки м'ячів? М'ячів два. Позначимо цифрою два. А до нас сьогодні завітали Леся, Юрко та Юля. Леся перша, Юрко другий, Юля третя. Скажи, будь ласка, яка по порядку Леся? Леся перша. А який по порядку Юрко? Юрко другий. А яка по порядку Юля? Юля третя. Кого ти бачиш на екрані? Собака, кіт, курка. Порахуй тварин. Скажи, будь ласка, хто перший? Перший собака. Хто другий? Другий кіт. А хто третій? Третя курка. Хто це? Кізка, коза та порося. Скажи, будь ласка, а хто йде наліво? Наліво йде коза. А хто йде направо? Направо йде порося. Попрацюємо в зошиті. Підготуй зошит та олівчик. Але спочатку підготуємо наші пальчики до письма.
Йшли маленькі каченята з мамою у луг гуляти. Плавали вони, пірнали, ніби м'ячики стрибали. Качка головою крутила, за каченятами ходила.
Пестила своїх дітей, пригортала до грудей. Вже пора й вертатися, прийшов час їм зібратися. Порахуй зі мною разом каченят усіх тим часом. Один, два, три є каченята, чотири, п'ять теж тут малята, шість знайшли ми ще одного, сім рахуєм і цього малого, вісім, дев'ять майже всі, десять молодці які. У рядочок вони стали і додому всі помчали. Там маленькі каченята почали траву щипати. Пощипали, поспівали, а вночі солодко спали.
Пригадай, як же правильно сидіти за партою. Спину тримай рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Вільною рукою підтримуй зошит. Олівчик ми тримаємо трьома пальчиками. Кладемо на середній пальчик, а вказівний та великий міцно тримають олівчик. І не забувай, що зошит на парті ми розміщуємо навскоси. Відкрий, будь ласка, зошит. Від попередньої роботи відступи чотири клітиночки вниз, на п'ятій пропиши один, два, три. Між цифрами залишай порожню клітиночку. Пропусти вниз один рядочок клітиночок порожніх і намалюй квадратики через клітиночку. Візьми олівчик синього кольору і зафарбуй третій квадрат. Що ти бачиш на екрані? Вірно, це потяг. Порахуй, будь ласка, скільки вагончиків у нашому потязі. Я нарахувала три. А ти скільки? Назви, будь ласка, якого кольору третій вагон у потязі?
Третій вагон зеленого кольору. А якого кольору перший вагон? Перший вагончик червоного кольору. А якого кольору другий вагон? Другий вагончик жовтого кольору. Числа один і три сусіди числа два. Число один попереднє щодо числа два. Воно знаходиться попереду. Число три наступне щодо числа два. Число один попереднє число, а число три наступне число. один і три сусіди числа два. А тепер подивись уважно і скажи, чого на малюнку є по три. На малюнку ти бачиш груші, яблуко, сливи, ананаси, вишні. Чого є по три? Три груші, три вишні. А у нас на екрані з'явилися емоційні ромашки. І це нам підказує, що урок добіг кінця. Оціни свою роботу. У мене все вийшло, пальчик вгору. Було важко, пальчик вбік. Нічого не зрозуміло, пальчик вниз. Але я впевнена, що у тебе все вийшло добре. А я дякую тобі за чудову роботу. До нових зустрічей!